Трампу потрібно відзвітувати перед своїми виборцями, що він повернув американцям гроші, які виділяв попередник для України, причому з відсотками. Це першопричина, чому його команда так взялася за цю угоду, яка не розв'язує головного питання – як зупинити Путіна. Трамп намагається зробити те, що можна якось видати за швидку перемогу. На внутрішньому треку він наштовхнувся на стіну, намагається це виправити справами міжнародними. Але й тут все виходить не так лінійно, як уявляли собі новоприбулі жителі Білого дому. Це, звичайно, бісить. Уявляю собі, якими виразами Трамп криє українців, які чомусь викаблучуються. Але угода буде, бо затягування з нею Трампу вже йде на шкоду. Рейтинги після перших 2 тижнів починають рухатися вниз, а це ще навіть не дійшло до ключового питання – як примусити Росію і Путіна принаймні зупинитися. Тому в хід ідуть маленькі поступки, на кшталт резолюції в ООН, де Московія вже чомусь не агресор. Це як з тою кнопкою «Перезагрузка» при Обамі. Але, судячи по категоричних заявах Лаврова і Путіна, прогиб поки що не зарахований. А те, що навіть республіканські ЗМІ намагаються попередити Трампа від реверансів перед Москвою, дає привід не впадати нам у стан неврастеніка. Ну, принаймні, не сьогодні. Бо ж уже підійшла свіжа заява Лаврова з-за поребріка, що, мовляв, остановки боевых действий на Украине по линии соприкосновения не будет, у нас есть Конституция. Цікаво, як там в Білому домі, чи вже поснідали, чи ще тільки перша філіжанка кохвію випита. Все рухається за сценарієм, який розумним людям був зрозумілий від самого початку. Ні загравання Трампа перед Путіним, ні поступки в ООН, ні потенційний вивід американських військ з військових баз в Європі не є для Путіна цукеркою, бо він хоче коробку цукерок і ще солодку вату. Путін досі не відмовився від своїх стратегічних цілей – відновити геополітичний вплив на Європу, відновити свій міжнародний статус, затвердити нові реалії в документах якоїсь нової Ялти, і якісь там подачки Трампа не задовольняють апетити Москви, бо вона прагне більшого. Треба сподіватися, що рано чи пізно Путін все рівно нарветься. Для нас, звісно, чим раніше, тим краще. Попереду зустріч Трампа із Зеленським, кажуть, потім зустріч з Путіним, а далі буде водіння хороводів навколо нюансів якоїсь там мирної угоди. Ви ж чуєте, що з обох сторін говорять, що, мовляв, до неї ще й не приступали. Але помітили, що вже якось не так впевнено в Білому домі називають терміни. Може бути таке, що в нас є півроку чи рік, аби зав'язати всі необхідні ланцюжки Європи і перейти до створення єдиного Європейського оборонного союзу до того часу, поки США не втратять інтерес до цієї одвічної забавки перезавантаження стосунків з Москвою.
Але граблі такі граблі. Зазирнути в очі Путіну 2. Ми це вже проходили. Наш лідер вже, здається, розуміє, що цей шлях хибний, поскоріше би це зрозумів Трамп. Щиро бажаємо нашій делегації в п'ятницю вести себе мудро. Текст Віктора Шлінчака.